Це новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Вночі російська ракета влучила в готель у Кривому Розі. У Де Ес Ен Ес показали наслідки. Кроки на шляху до справедливого миру. У Києві відбувся форум «Україна двадцять двадцять чотири. Незалежність». Триває безперервна робота з партнерами. Коли буде відома дата другого саміту миру? Російська ракета вночі влучила в готель у Кривому Розі. Двоє людей загинули, п'ятеро отримали травми. Ще п'ятьох вдалося врятувати. Пошкоджені шість магазинів, чотири багатоквартирні житлові будинки та вісім автомобілів. Пошуково-рятувальна операція триває. Під завалами можуть бути люди. Внаслідок нічної російської атаки по Україні четверо людей загинули та шістнадцять постраждали. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що ворог застосовував проти мирного населення та інфраструктури понад дев'яносто повітряних цілей, вісімдесят один шахед, а також крилаті, балістичні та аеробалістичні ракети. У Києві відбувся масштабний форум за участю керівництва країни. Після заходу президент Володимир Зеленський провів прес-конференцію, на якій обговорили ключові питання війни та досягнення миру. Основні тези глави держави. Польща зменшила увагу до обороноздатності України. Країні потрібні польські міги. Операція в Курській області є оборонною. Київ не претендує на чужі території. Президент відзначив, що у Кабміні тривають пошуки нових міністрів через значну кількість тимчасових виконувачів обов'язків. А також повідомив про випробування першої балістичної ракети власного виробництва.
Думав, що рано про це говорити, але хотілося б, щоб була оцінка суспільством цього, саме наших людей, які двадцять чотири на сім працюють на оборонних підприємствах. Було а, випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися, але тим не менш.
Водночас очільник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив про те, що дата другого саміту миру буде відома лише після того, як завершать роботу щодо спільного мирного плану. Він наголосив, що будь-який успіх на фронті, зокрема на Курщині, впливає на ставлення та віру тих країн, які вагаються, чи долучатися до спільного комуніке.
Ми почнемо з трьох пунктів, які саме обговорювалися в Швейцарії. Це енергетична, ядерна, продовольча безпека і гуманітарні питання, повернення наших викрадених дітей, дітей і повернення наших полонених, цивільних, ну тобто всі гуманітарні питання. І потім будемо йти по іншим пунктам для того, щоб дійсно сьогодні сформувати цей спільний план і погодити його з партнерами. Ця робота, можу вам сказати, що вона вже, ну, певним чином підготовлена, тому що робочі групи, які створені після саміту в Саміту зустрічі в Джедді на рівні радників з питань національної безпеки, вони не зупиняють свою роботу.
Близько тисячі кілометрів протяжність фронту, де Зе Ес У ведуть активні бойові дії. Ситуація складна, повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Основні зусилля Ер Еф зосереджує на Донеччині, адже незмінно хоче вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. А найбільш інтенсивні бої точаться на Покровському напрямку.
Крім того, противник не припиняє атаки на наші об'єкти економіки і ключові об'єкти воєнно-промислового комплексу держави, а також цивільну енергетичну інфраструктуру. Сили оборони України зосереджують свої зусилля на утриманні займаних рубежів позицій, на недопущення просування ворога в глибину нашої держави. Ми вживаємо всі необхідні заходи для максимального виснаження наступального потенціалу ворога, завдаються удари не лише по позиціям ворожих військ, скупченням його особового складу та техніки, а й по важливим військовим об'єктам на території Російської Федерації.
Понад дванадцять годин на добу може тривати відключення світла взимку. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав Юрій Корольчук. За словами експерта Інституту енергетичних стратегій, тривалі блекаути можливі за пікової температури повітря до мінус десяти градусів.
План планом, як ми кажемо там про Росію, намагаємось зрозуміти цей план, але там також розуміють, що розхитавши спочатку під, ну, розподільчої мережі, потім розхитавши е, частину маневреної генерації, яка важливу роль відіграє, і по е, те, що е, Київська ГЕС, так, ну, скажімо так, стала ціллю на цей раз. Вона невелика, так, вона там чотириста мегаватт, грубо кажучи, але вона закриває потреби цієї пікового споживання. Е, тепер другий раз, уже наступний раз, уже те, що я кажу, що руйнують уже вибудовану систему розподільчу нову, так.
Росіяни покращили свої дрони для тривалих атак по Україні. Про це в ефірі «Ранок Лайв» повідомив Олег Семінський. За словами народного депутата, ворог запускає дрони зі збільшеними паливними баками. Це дозволяє безпілотникам довше перебувати в повітрі та заплутувати українську Пе Пе О.
Наш плюс те, що ми маємо вже відповідний парк запасних запчастин, як і державна компанія «Укренерго», так і приватна компанія «ДТЕК». Ми маємо в запасі ті запчастини, які дозволять нам швидко провести ремонт. Розслаблятися не треба ні на хвилину, тому що ми бачимо, що ворог діє підступно, і що очікувати нам цього тижня і далі ніхто ж не знає. Тому сподівання велике на роботу П В О. Хочу ще раз зазначити, що П В О наше відпрацювало на відмінно першу ніч. Но, на жаль, є такі прогнози, експерти кажуть, що нас чекає цілий тиждень така ситуація. Так що треба бути готовими, не нехтувати, значить, повітряними тривогами.
Українські еф шістнадцять отримали від США найновішу версію РЕБ для протидії засобам Пе Пе О Росії. Її не мають навіть союзники по НАТО. Про це повідомляє військовий портал Defense Express. Вони дозволять не лише убезпечити винищувачі від ракетних атак, а й дадуть можливість ефективно знищувати російські Зе Ер Ка. Водночас в офіційному повідомленні прямо зазначено, що повітряні сили США будуть отримувати від українських колег інформацію щодо використання цих засобів у реальному бою. Це дозволить вносити подальші оновлення у роботу систем. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.